З 1946 року в Ужгороді піклуються про рослини з усього світу – від американських дерев до кримських лимонників. У ботанічному саду зібрали більше 4 тисяч різних видів рослин, які щодня потребують індивідуального догляду. З приходом ранньої весни усі квітучі забуяли яскравими кольорами. Перші в списку – магнолії, сакури, мигдаль. Завідувач дендраріуму ботанічного саду Наталія Копинець заспокоює: раннє цвітіння аж ніяк не вплинуло на цикл розвитку зелених мешканців.
Квітування почалося раніше, десь на 2 тижні, ніж обично у інші роки. Але щоб якісь були такі великі зміни, то немає. Золотий дощик, що називають у нас форзиція, то вже практично майже відцвітає. От. Але в даний період вже таволги зацвіли. Таволги обично квітують, ну, вже десь середина квітня. Ну, а цього року вже вони повністю білі, кусти гарні.
Віднедавна в ботанічному саду, крім квітучих рослин, поселилися і вічнозелені дерева, яких тут кілька десятків. Найвідоміші з них – верба пані Мацуди, клен цукровий, каштан їстівний. Не можна не звернути увагу і на високе дерево, схоже на ялину, яке сягає практично 14 метрів висоти. Саджанець до ботанічного саду привезли з Америки, і він тут добре прижився.
Позаду мене посеред ботанічного саду Ужгороду уже 39 років красується кремезне мамонтове дерево. Із роду соснових йому призначено ще зростати тут до 4000 років.
У саду розпустили перші листки і лікарські рослини з багатою історією – від вимирання до відродження. Пані Надія розповідає, що дерево гінго загинуло ще в льодовиковий період, однак пізніше його віднайшли в Китаї і розіслали усім ботанікам світу. Плоди гінго мають і лікувальні властивості, дехто навіть вживає їх у їжу.
Кісточки із зернятами використовують як горішки або добувають масло із нього. Ну, але за останні 50 років винайшли ліки при лікуванні сердечно-сосудистих захворювань, значить, його вживають. Ну, різні назви є ліків, навіть від самої назви гінго білоба.
Нижче висаджені в землю буяють і фіолетові цибульки, які незабаром будуть занесені до червоної книги, адже у лісах люди збирають їх, аби далі продати у букетах. Поруч красуються фіалки. На черзі цвітіння угорського бузку, лілій та декоративного персика.